Іловайськ. Останні дні літа. Значна частина території ще під контролем української армії. Та недовго. За кілька днів місто оточили повністю. Саме в цей час кореспондент Георгій Тихий знімав матеріал для німецького телеканалу. Сміливість та впертість журналіста допомогла вийти з окупованого міста живим під градом куль. Ось так, залишивши позаду колону автівок з пораненими та загиблими, він вирвався з Іловайського котла. Через деякий час із відзнятого матеріалу презентував короткометражки про війну в Україні. Одну з них під назвою «Смертельна пастка Іловайська» нині показав студентам Ч Н У. Але спершу розповів про власний досвід роботи на війні. Розпочав з підготовки до поїздки.
У вас має бути відповідне обладнання. По-перше, це технічне обладнання, наприклад, там камера, да, якщо ви телевізійний журналіст, вона не може бути великою камерою. У вас обов'язково має бути а, тут, в Києві, де завгодно, в редакції людина, яка є вашим, якби, яка вас страхує.
Каже, працюючи на території бойових дій, варто боятися, адже саме страх та обережність допомагають вижити. Ті, хто його позбувся, гинуть першими. А найгірше в роботі у гарячих точках – це те, що за декілька хвилин може не стати людей, які поруч з тобою були щойно.
Воно, звичайно, перше, воно змінює назавжди вас, а, тобто такою людиною, як ви були, ви вже не будете. Я серйозно не сприймав взагалі все, що відбувається навколо мене, доки не почали гинути люди, яких я безпосередньо вже знав, там, да, і я почав бачити це на власні очі. От.
А от про стрім як на війні, так і під час Майдану добре знає журналіст громадського Т В Богдан Кутєпов. Він за допомогою планшета та модему в прямому ефірі розповідав про події Революції Гідності і перебіг бойових дій на Сході.
Стрім – це репортаж одним кадром. Я не можу змонтувати, зупинитися, не можу. Тому пам'ятайте, що ви завжди повинні, щоб у вас ішов звук, ішло відео. Не відходити, були такі штуки, що ти ставиш на зарядку, десь і від інтернету все зникає, рубається.
Богдан каже, стрімити варто з мирних мітингів та суспільних акцій. А от на війні це робити не варто, оскільки журналіст у такому випадку – жива мішень. Пригадує, як на Майдані в оранжевому шоломі та жовтій жилетці нарвався на беркутівців у прямому ефірі.
Але коли вперше я потрапив в зону АТО, звісно, ми побачили, що на першому же блокпосту я вийшов і став знімати нашому блокпосту, ще з боку Харкова, ще це було до взяття е, Слов'янська. Ми під'їжджали в сторону Ізюма, якийсь, ну там, дивний блокпост. І я такий знімати зразу, ви хто такі? Я такий, а ваші документи, там стартувати почав. І я зрозумів, що це взагалі не те.
Робота у гарячих точках є вкрай небезпечною, кажуть журналісти. Втім, скоріш за все, поїдуть на схід знову. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.